Улюблені брати і сестри, цієї святої ночі ми маємо можливість поглянути на слова, які Господь скеровує до нас сьогодні, подивитися на них як на ті ліки, які потрібні для кожного із нас. Сьогоднішню ніч подивитися не на як просто якусь містику, як щось, що має відбутися само собою без нашої участі, але як певний знак Господа щодо нас, до тих, хто є втомлений війною, втомлений різноманітними кризами, той, хто не бачить сьогодні виходу, можливо, з якихось певних ситуацій. І хотів би, щоб сьогоднішні наші роздуми над Божим Словом ми повели в такому, якби, ключі побачити Бога у яслах сьогодення. Бо ми з вами приходимо, як ті пастушки у своєму часі, приходимо до тих ясел для того, щоб вклонитися Господові, для того, щоб побачити отой знак, який Господь дає для тих, хто вірує в нього, можливо, хто десь там сумнівається дещо, але готовий за Господом піти далі. Тобто готовий сьогодні підкоритися Господові і сказати: Господи, веди мене. Отож, ми приходимо до Господа сьогодні і задаємо собі таке запитання, дуже важливе запитання, особливо для нас, як ми сказали, вже втомлених. Чи ми вміємо бачити Бога у сьогоденні? Чи вміємо побачити Його не в якомусь санктуарії, не в якомусь тільки місці, куди стікаються великі-великі маси народу, паломників, але побачити Його у сьогоденні, у своєму сьогоденні, у своїх щоденних обов'язках, навіть у відпочинку. Побачити Його не тільки у ситуаціях перемоги, і ми би сказали, слава Богу, Бог був тут, але побачити також Його і під час поражок, під час тих помилок, які ми звершуємо, а Він не відвертається від нас. А Він готовий прийняти нас знову. А Він схиляється над нами. Отож, сьогодні така ніч, коли ми можемо побачити Господа в нашому сучасному світі. Ми часто повторюємо під час цієї нічної літургії, що нині, або іншими словами, сьогодні нам народився Спаситель.
Ми не згадуємо тільки подію, яка відбулася 2000 років назад. Ми говоримо сьогодні. Він народився для нас. І це нехай буде такою думкою вихідною для наших подальших роздумів. Аби добре нам зрозуміти, що Господь приготував для нас сьогодні, для кожного із нас, варто знову пройтися по тих читаннях, які ми щойно почули. І хочу розпочати, звичайно, з першого читання, з пророка Ісаї, який звертається до народу з такими дуже промовистими словами. В темряві засяяло світло. Для нас, звичайно, це слова світло, темрява може бути такою певною алегорією, такою метафорою. Але коли ми говоримо про ізраїльтян того часу, треба сказати, для них це не була алегорія, а для них це була жорстока реальність. Реальність, яка заключається у втраті опори, у втраті якогось відчуття захищеності. Ця темрява, вона заключалась також у тому, що ізраїльтяни не знали, як буде виглядати завтрашній день. Вони знаходяться у рабстві. Вони не керують історією. Вони нічим не керують. Вони у всьому абсолютно підпорядковані. І ось до тих людей приходить Господь, і хочу підкреслити, Він приходить саме до такого народу. Не до народу переможців, не до народу, який тріумфує, тому що йому вдалося осягнути щось. Він приходить до народу, який є упокорений, принижений. До народу, який розуміє, що без Бога він так насправді ніщо. Так, були інші пророки, які говорили, чому воно дійшло саме до цього, чому Бог забрав руку від свого народу. Але сьогодні це вже інше покоління, яке перебуває у неволі, які перебувають у темряві і які чекають, що до цієї темряві увійде Бог. Так, і він входить туди. Він входить не тільки в місце, де люди якби заслужили це, можливо, це зайвим говорити, що хтось може заслужити на якийсь дар від Господа. Ми не заслужимо, це дар, ми отримуємо його даром. Але перше таке відкриття для нас, для кожного із нас, має бути сьогодні те, що Бог не чекає, коли темрява пройде. Він не чекає, коли часи зміняться. Він приходить туди, де його дуже потребують. Ба більше, сьогодні ми маємо вже визнати, він вже прийшов. Він не прийде колись, він вже прийшов, і ми сьогодні співали це насправді з великою радістю. Нині нам родився Христос Спаситель.
Він входить у темряву, щоб розвіяти її. Він входить в темряву, щоб нашому життю надати новий сенс. Світло, яке приходить, воно не залежить від наших заслуг. Маємо пригадати собі сьогодні, що люди інколи мають таку ілюзію, що вони можуть так зосередитися, так накопичити всі свої сили, щоб потрясти небеса, і для них щось там, напевно, випаде. Ні, кожний прихід Господа, у тому числі світло до темряви, це є ініціатива Бога. Це Бог, який цього захотів. Це Він захотів прийти у нашу немічність. Це Він захотів змінити її і назвати силою. Силою, звичайно, не від нас самих, а від Нього. Насправді Бог вже до нас прийшов. І нехай також це вірування, переконання в те, що Він прийшов до люду, воно не залишає нас як у подальших роздумах, так і у подальшому житті. Коли ми самі або хтось біля нас каже, а де ж той Бог? Його не видно. Де він, якщо є так складно? Зробимо собі сьогодні, пригадаємо собі цю аксіому. Він прийшов, він став людиною, він став одним із нас, щоб віддати своє життя за нас. Я не зустрічаюся із Господом, я можу не зустрічатися із Ним тільки тому, що сам не відповідаю йому взаємністю. Тільки що сам не відчиняю двері, коли він стукає. Не хочу прийняти слово, яке говорить «Вставай, ідемо». Далі. Господь приходить сьогодні у такому невимовному знаку, який людство, світ цей може не зрозуміти. Він приходить у знаку дитяти. І про це, ми знаємо, це такий кульмінаційний момент сьогоднішнього читання, коли є темрява, коли потрібно світло, світло приходить. І тоді пророк Ісая говорить о народженні дитини. Бо світ, він завжди потребує якоїсь сили. А люди переконують себе, що можна поконати когось тільки силою, а Господь дає дитяту. А люди переконують себе, що потрібно постійний контроль над ситуацією. А Господь дає дар довіри. Нам дає дар надії, коли ми можемо, попри все, насправді сподіватися великих речей, і вони приходять.
А ми чекаємо часом сили меча, зброї, навіть в нашому процесі визвольної війни. Але Господь для кожного із нас, будуючи мир, починаючи з нашого серця, Він дає сьогодні нам на взірець дитину. Якщо не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Якщо будете настільки озброєні у свої сили, можете не потрапити на небеса. Ісая запрошує нас, щоб ми в цьому часі, який так само є часом темряви, щоб ми побачили саме те, що Бог хоче дати кожному із нас особно, дати нашому народові, нашим спільнотам, нашим родинам, тобто абсолютно кожному. Це перший ключ до такої певної відповіді, чому ми не бачимо Бога. Не бачимо Бога поруч, тому що уявляємо Його іншим. Не бачимо Його, тому що, знаємо, очі мають хворобу як близько зоркість, так і далеко зоркість. Це є хвороби, які, коли є мутно, навіть будемо говорити поруч, ми бачимо, що далеко, ми бачимо, що у сусідів, але ми не бачимо, що поруч із нами. Господь сьогодні відкриває наші очі, Він лікує нас, Він лікує нашу слабкість. Нехай кожна спільнота, тутешня парафія, кожна інша парафія захоче сьогодні у своєму колі побачити живого Бога, який промовляє, який ділиться із нами. Нехай кожна сім'я, яка, можливо, навіть переживає якусь певну темряву, переживає кризу, нехай пригадає сьогодні, що Бог прийшов не в найкращі часи, Він прийшов у певну конкретику. Ми зараз ще повернемося, Він прийшов в історію, Він прийшов для того, щоб зцілити тріщини. Він прийшов як Спаситель, тож приймімо Його саме таким. А наше суспільство та війна, яка є навколо, це так само та хвороба, яка дуже потребує сьогодні живого Бога, щоб Він по-новому проявився, і Він проявляється, а нам найголовніше побачити Його. Яким чином проявляється? В другому сьогоднішньому читанні апостола Павла до Тита говориться про особливу благодать, яка має надійти до людей. Благодать Всевишнього Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Благодать як щось конкретне, благодать як щось діюче, благодать, яка з'явилася від Бога і спасає всіх людей.
Це не пафосна фраза. Ця благодать потребує також співпраці, тому що Бог дав кожному із нас вольну волю, і Він дуже її шанує. І даючи кожному із нас свої дари, Він так само чекає нашої участі в Його ділі спасіння, яке Він саме розпочав. Різдво – це особливий час, коли ця благодать, вона входить в публічний простір. Це особливий час, коли ми можемо Бога реально побачити у своєму житті. Так, через спів колядок, коли ми визнаємо, коли ми підкреслюємо, так, Він для нас народився, але потім у багатьох інших сферах нашого життя. Ця благодать потребує перемін. Апостол Павло, звертаючись до Тита, він і говорить такі слова: «Вона нас навчає». Кожний процес навчання, він змушує людину мінятися. Кожен процес навчання, він ставить вимагання. Тобто навчання і вимагання, вони тотожні. Бог навчає нас, ця благодать, вона перемінює, вона не тільки втішає, вона не тільки говорить, все буде добре, вона прощає, вона підтримує, але вона в певних моментах кричить в нашому серці і говорить, наприклад, зупинись. Так як мама, яка бачить, що дитина вистрибує десь на дорогу, вона каже «стоп». Ця благодать насправді рятує. Подібно і з Господом. І тут друга причина, чому люди можуть не побачити в своєму житті Бога. Тому що хочуть Різдва без перемін. Хочуть Різдва тільки з додатками, з солодощами, а так не бува. Кожна дитина, яка приходить до ваших родин, до наших родин, вона потребує перемін. Я знаю одну родину, в якій, коли одна жінка дізналася про те, що вона вагітна, в благословенному стані, вона кинула курити. До цього не могла. Різні були змагання, будемо говорити, з цією поганою звичкою, але заради дитини вона зробила цей крок. Ми знаємо, є багато інших кроків для того, щоб дитина в родині почувалася добре. Отож, це та благодать, яка перемінює, яка запрошує до більшого. Запрошую, щоб сьогодні кожна родина також відчула, що Господь має в ній змінити. Які переміни мають відбутися саме цього Різдва? Що треба привнести, щоб Божа благодать, вона оселилася в вашій оселі, оселилася в наших серцях, щоб Божа благодать приносила рясні плоди.
І нарешті сьогоднішнє Євангеліє. Євангеліє – це слово благої звістки. Це слово, яке потішає, але так само змушує людину встати, бо щось нове відкриває. Господь приходить у конкретну сторінку історії. Сьогодні буде такий момент, коли ми вшануємо Його прихід, коли ми станемо на коліна, хвилинку ще затримуємося на цих колінах, щоб вшанувати, що Бог оселився, Він народився за часи Понтія Пілата. За часи Понтія Пілата, перепрошую, він загинув в конкретну сторінку історії, але в конкретному пункті конкретного кесаря, конкретних історичних обставин, перепису населення, він тоді прийшов на нашу землю. Бог не приходить поза історією. Бог не є абстракцією. І його прихід, його присутність так само не може бути абстракцією. Це є реальність, реальність нашого життя. І ми повинні сьогодні це відчути, тому що саме в цьому році, 2025-му, саме на тому рівні, на якому сьогодні знаходиться кожен з нас, наша родина, наші політичні обставини, економічні, можливо, обставини нашої родини, саме до неї сьогодні приходить живий Бог. У сьогоднішньому Євангелії ми почули про особливий знак. Коли ангели прийшли до пастушків, вони сказали, щоб ті йшли до Віфлеєму і там побачать знак – ясла. Чим є ясла? Ясла – це місце, звідки тварини, домашня худоба може насититися. Ясла є чимсь щоденним. Ясла – це та річ, яка мусить бути заповнена, регулярно мусить бути заповнена, якщо люди хочуть отримати якусь користь від домашньої худоби. Господь знову, ми говорили сьогодні про це, Він приходить в реальність. Він приходить в наше життя. Господь приходить, увага, Він приходить в наші деталі, в деталі нашого життя. Він не може прийти тільки там, де ми збираємося на час нашої молитви, а потім в житті ні. Він приходить в наше життя, щоб зробити його цілим, цілісним, і щоб в ньому ніколи не було ворожнечі. Ми знаємо, як важко боротися з зовнішнім ворогом. Ми також знаємо, як дуже важко боротися з ворогом внутрішнім, коли є поділ, коли є великий непорядок всередині нас, і там саме потрібний нам справедливий мир.
Ясла означають, що Бог стає для нас доступним. Бог стає для нас близьким, не кимсь там далеко і колись тільки до нього зможемо повернутися. Пастушки, яких ми зустрічаємо, вони є знаком відкритості, вони готові були чувати в цю ніч, вони готові були почути голос ангела, вони, хоча страхались, але не втікли, і вони готові були потім, коли їм було сказано «встаньте і підіть», і вони взяли і пішли. Різдво Христове – це не колись там. Різдво Христове – це не завтра. Ми говорили сьогодні не один раз. Нині нам явився Христос Спаситель. Сьогодні Він для нас народився. Сьогодні це для кожного із нас спасительне слово, тому що завтра може не наступити. І ми це чудово знаємо. Сьогодні це особливе запрошення Бога. Прийди нарешті, я тебе давно чекав. Прийди нарешті, нам є про що поговорити. Прийди нарешті, нам є що поправити, бо ми говорили, що благодать, вона насправді вимагає. Ми запрошуємо Господа, щоб Він увійшов в наше сьогодення. А ми запрошуємо, щоб Він сьогодні з нами повернувся додому. І нехай кожен зараз так в мить такої тиші скаже, де Господа сьогодні найбільш бракує. Нехай кожен сьогодні відчує такий закамарок свого життя, такий куточок, де насправді є темрява, де насправді Бог до сьогоднішнього дня чомусь, з якоїсь причини, не мав доступу. Нехай тепер в цю хвилину кожен із нас запросить Бога туди. А Бога легко побачити тоді, коли ми щось в житті осягнули. Він нам допоміг, Він перемінив наше життя. Господа легко побачити тоді, коли вже надійшов кінець ночі. Побачити тоді, коли надійшов кінець якоїсь хвороби. Його дуже важко побачити у темряві. Його дуже важко побачити під час страшенної кровопролитної війни. Але сьогоднішній день нам говорить, що це є не тільки можливе, але це стається сьогодні для багатьох людей, які відкриті перед Ним. Будьмо відкриті. Будьмо відкриті на Слово, будьмо відкриті на іншу особу, з якої може прийти, власне, цей Господь. Будьмо відкриті до перемін. І тоді ці ясла сьогодення кожного із нас, вони стануть місцем присутності Бога, живого Бога. Амінь.